Всім привіт, 12 червня. Так, сьогодні у нас розповідь піде про двойники, тройники і грони на прививках. Значить, така цікава досить тема, що робити там з двойниками, з тройниками, гронами, обривати, обрізати, прищіпувати, що з ними взагалі робити, скільки оставляти. Я вам розкажу на своєму особисто примірі, як я роблю. Я не кажу, не закликаю нікого робити так, повторяти за мною. Ну, я так от з своєї практики, то що я ну, з годами дивився, як воно це все відбувається. Ну, я от для себе вирішив так. Давайте, ну, з чого ми, давайте почнемо з прививок, от, які я там робив 5 травня. От, почнемо, мабуть, з них. Я почну вам показувати. Значить, дивіться, тут у мене ось Пандора. Що ми тут бачимо? Пандора трошки загущення. Один я ось вже був виламав, ось він лежить, бачите, внизу. Ось він ріс, отут пасинок. Цей пасинок теж він ось доволі здоровий вже пішов, бачите, тут у пасинка вже дивіться. 1, 2, 3, 4, вже ну, 4 справжніх листки. Я над первим отакой зроблю, одірву. Що ми бачимо? Це на примірі ну, оцього побігами цієї прививки. Так, тут ось ще одна. І цю я ось вдаляю. Трошки йому. Бачимо, тут ось грона. Грона така чималенька. Хороша, зав'язується, не знаю, як вона там опилиться, не опилиться. Це Пандора у нас. Сама крайня Пандора. Розвивається доволі непогано. Так, має длину, давайте ми його проміряємо. Ось, дивіться, от начала, от коронки, вона загнута. От коронки і до кінця ось 50, ну, 45 точніше, 45 сантиметрів. Що я роблю? Я цю грону оставляю, отак як вона є. Не прищіпую нічого, оставляю. Тим більше, що це якби крайній. Ось дивіться, лоза пішла, да, рукав. І це крайня у нас прививка. Розвивається добре, товщина на сьогодні порядка до 10 мм, та не до 10, а вже 10 точно. От. І, ну, тобто оставляю я. Далі йдемо, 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 йдемо по цих прививках. Ось ще одна, дивіться, ще одна Пандора. На сьогодні вона у нас На сьогодні, дивіться, тут ця прививочка, ось, дивіться, 30 сантиметрів. Бачите? 30. Нормально. Ну, тут немає грони на ній. Зато ось пасинок я прищипну над першим листком. Тут теж прищипну пасинок. Так, все, хай собі росте далі. Далі ще показую. Дивіться, ось, наприклад, подяка полякам, ось вона, гляньте. І здоровена, дивіться, на дві розділяється, бачите, грона. Поки я її вбирати цю я не буду, не прищіпувати, не прищипну тільки пасинок. Ось над первим. Вона доволі на сьогодні, виходить, зараз, бо одною рукою я ж знімаю і цей. Так, 30 сантиметрів, дивіться, бачите? 30 сантиметрів. Тут ось ще одна грона. Цю грону я зразу ось отщіпую, щоб її тут не було. Все, дивіться, отщипнув. Оставив я тільки цю, тому що вона, ну, на два крила, дивіться, вона доволі масивна, та ще й на два крила. От. Ну, раз. Я буду дивитися, як буде розвиватися. Тут як, у мене підхід до кожного прививки, ну, особистий, індивідуальний. Я дивлюся по самій прививці, як вона розвивається, що вона тяне, не тяне, як росте, не буде тягнути, вона там, буду бачити, що замедляється в рості. Я ось проміряв, і для мене, ну, це якби нормально розвивається вона. Якщо буде застопоритися чи що, я оце ось крило, бачите, ну, трошки ось менше. Або це більше чіплю, а ставлю менше. Ну, тобто мені провірить, що воно на смак, як воно на колір, по визріванню, що воно. Правда, ну, на прививки це ще те діло визначати. Ну, все рівно, якби. Так, це у мене що таке? Це в мене ще пандура. Дивіться, ще яку вона зав'язала, ще одна здоровена. Ось вона. Здорова, здорова гроздяка. Ну, бо я її поки не буду трогати, тому що розвивається вона доволі хорошо. Всі прививки розвиваються байдуже. Джевелін, ось, дивіться, височенький, хороший, одна грона, не буду трогати. От. Другий ось джевелін, дивіться, джевелін. Дивіться, який він побільшки. Дві грони, доволі такі непогані заложив. Зараз ми його проміряємо, подивимося, що воно. Так, дивіться. Ось, починається сама прививка, пішло, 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 55 сантиметрів. Бачите, ось 50, ну там воно ще вище і коронка загнута. Ну я не буду казати, що це 60, 55 сантиметрів. Дві грони на ньому. Гляньте.
Товщина пагона теж близько 10 мм. Ну, прищіпну самі коронки в пасинках і оцю верхню грону я також отак роблю. Дивіться, я раз, ось, я удалив її. Оставлю я оцю одну. Тим більше, що в мене є ще там ну, якби на других прививках. Ну, якщо ось на цій прививці, бачите, ось є. Ну, для чого мені нагружати? І ще треба дивитися, на чому воно все це привите. Зараз ми перейдемо до другого куща. Це все конкретно отут привито на Бравісімо. Бравісімо, він, всі знаєте, сильно рослий. Він пре так, що капець. І тут він, в нього хороший афінітет. До нього що не прививай, все він, ну, бере на себе. Ось ще примір, дивіться. Пандора, да, внизу ось. Гляньте, яка. Пандора. І ось у нас пасинок самий такий здоровий, вже теж до пів цього. Хоча і сама ця прививка, а ну, дивіться, більше вже 40, 45 сантиметрів, бачите? Ось. Це в самому ось я при голові пошти привив. І здоровий такий пасинок. І тут ось пасинок, я його взагалі виламаю, ось виламав так. І тут здоровений пасинок. А цей пасинок я просто прикусю. Там є воно грона одна невелика, ось вона, якщо видно. Грона в нас хай остається, хай собі росте. О, навіть проснулася ось подяка полякам. Бачите, місяць пройшов, а вона ось тільки-тільки, бачите, воно стартонула. На ці дві грони одну ж я цей прибрав, да, откусив, ось вона лежить. А тут оце. Оце якось так. Це значить на цьому кущі, да, я вам показав примір. А тепер ось переходимо. То був 5 числа привитий травня. А це ось, як обично, прививав 18, 19 травня привито. Оцей весь кущ перепривитий. Цей кущ перепривитий у мене вілюр. Так як він у мене сильно слаборослий, ось дивіться його рідні пагони, бачите? Вони воно тільки доросли ще до четвертої проволоки, ще до п'ятої, ну ось от приближається один пагон, крайній самий до п'ятої. А так такі рукава бідненькі, бачите, не товсті у нього. На ньому ось дивіться, взяв я один рукав повністю і перепривив на Prime Seedless. Що ми маємо? Ось один Prime Seedless, другий, третій, четвертий щось ніяк не стартоне. Ну, самий перший він йде по счету, отак от. Значить, дивимося на сьогодні.
На сьогодні, от, гляньте, вам вже видно, 17 сантиметрів. 17, 17. О, ну, це чуть-чуть менше. Тут у нас одна грона, поки оставляємо. Тут у нас дві грони. Ось одна. Давайте я отак з цієї сторони неудачно зайшов. Ось одна грона і друга. Оцю грону ось я зразу прибираю, навіть не дожидаюся. Так ось раз. Отщипнув. Тобто не треба, хай тяне мені ось одну поки. А там буду бачити, якщо він теж слаборослий чи ще що-небудь, я і ту надщипну. Тобто я не дивлюся по як розвивається прививка. Тут не можна сказати, що от треба по одній, чи треба там пів отщипнути, четверть отщипнути. Треба індивідуально підходити до кожної. Гляну, як розвивається. Ага, хорошо розвивається, значить, хай собі тяне, корме. Ні, убираємо. Так само ось тріумф. Бачу, одна грона, друга грона, маленька. Да? Я її зразу вберу, бо вона, ну, не дуже там розвивається. І то якби одну оставлю, щоб для провірити сортність і все. Ну, це тобто так. От. Ну, давайте ще покажу, що вам. Ось ось, дивіться, рукав. Рукав стартує, ось рукав. Пішов, пішов, бачите, нема, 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 нема нічого. І тут ось у мене пам'яті, чи це не пам'яті, подяка Цигульова, дивіться. Прививка сама тоненька, слабенька, якби. Видно, вони всі такі, і грона така чималенька, ось причепила. Ну, от я буду дивитися, як вона буде зараз, поки не буду трогати, бо вона у мене, дивіться, ось від верхушки до цього 14 сантиметрів. Одна з цієї сторони більше, з цієї 25 сантиметрів, ось вона. Ну, вона теж така, знаєте, тонка, така якась, ну, необична. Може, вона і є така лоза, ну я ж поки не знаю, не в курсі. То поки тут маленька воно гроночка, хай буде це однозначно. А цю буду дивитися, або буду таке врізати, буду бачити по розвитку цієї прививки. Дальше в мене ось Азов. Ну, Азова тут, звісно, дивіться. Оце така одна грона тут в Азова і двойник. Гляньте. Ось о, двойник. Що цей двойник, ось він 10 мм ось починається, да? Цей чуть-чуть менший. Оцей перший, що від вулиці, зараз я вам скажу, скільки він. Так, лінійку я ставлю. Так, цей під 50 сантиметрів, цей дальній. А цей, що ближче до мене, оцей ось двойник. Де він? Оцю. А ну-ка. Так, ставимо і поїхали.
О, а цей 70 сантиметрів. І на ньому, на оцьому ось 70 сантиметрів, він вже, дивіться, переріс другу проволоку даже. Ось він іде, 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 іде і грона. Тобто тут я не виломую двойника. Це теж рукав і це крайня, сама крайня. Це прививку, яку ми 26 квітня прививали. От оця 70 см, та друга 60. І на цій, де 70 є грона, на тій немає грони на двойнику. Я їх не трогаю, не той, не той. Він нормально розвивається, нормально тяне і пре, воно як дурний. То для чого я його буду видаляти? І коронка загнута, що там, що там. Тобто, ну це так. Підходжу до кожного, якби, до кожної прививки індивідуально. Тут нельзя сказати, що от да, ви підходите, удаляєте там пасинки, удаляєте двойники, тройники. Якщо розвивається, в мене на цьому рукаві всього 4 прививки. Рукав длинний, трьохметровий, дивіться, аж он, дивіться, бачите, починається. І пішов ось дві пам'яті Цигульова, третя щось не пішла. Ось вона сидить, не пішла, коротше. От. І ось четверта, так сказати. Ну, по суті, це три. Ну, так як тут два двойника, ну, чотири, можна сказати, що чотири пагона на весь оцей рукав. Він спокійно справляється з оцим всім. Для чого я його буду тут убирати, отой, ну, якби, двойник. Росте він собі та й росте, і виросте він, і я вам гарантую, що і гроно визріє. І ці всі, я ж ніде не діваюся, я вам буду показувати це все, як воно буде розвиватися. І побачите на осінь, що я, у мене ж так само ось вище на проволоки, бо це в мене, вважайте, підв'язано по капельній трубці, да? А перша проволока в мене ось починається, і на ній йде у мене біла акація. Біла акація, ось, дивіться, вона прекрасно опилилася, нічого тут не посипалося, по дві грозді. Ну, по одній я поудаляю, тому що, ну, я бачив, грозді у неї здорові. От, вже можна, вже, так сказати, от, ну, зараз річ іде ж за прививки, то балакаємо за прививки. А ці я все це повдаляю, пооставляю по одній грозді та й все. От. Оце якось так. Оце тема сьогоднішня. Я розкрив те, що я роблю. Де сильно такий сильно рослий кущ, він і тяне. То привитий тільки що ще я вам показував Азов також на джині. Він сильно рослий і пре такий самий, як і Бравісімо. Пре і сам свої лози гоне, і чужі. Хороший теж афінітет приймає, що хочеш на себе. А от на велюрі привив, да, слабенько. А ось, допустим, Кіровоградський перед вами. В нього взагалі поганий афінітет, він погано приймає прививки. Я в тому году привив На нього мармеладку, у мене там і кущ є мармеладки посаджений. І я сюди привив. Так вона за все літо там еле-еле така виросла і ще й цей. А цей год я взяв, та були в мене там лишні красавчики. Цей, ну, череночки, якби, попрививав. Так дивіться, воно стоїть, ось він не хоче його, бачите, не хоче. Ось, вроді би є, бачите, ось брунька жива, все видно, вона зелененька. Ну, рости не хоче. Бачите, і все геть чітко тут попало, ну, міліметр в міліметр чи мікрометр, блін, ну все зрослося, все це. А не хоче, не дає. Оце такий у нього афінітет. Хоча він сам, дивіться, росте аж бігом. Поки я тут з вами бесіду вів, воно дивіться, те, що мене предупреждали. Бачите, сітка в мене натягнута метр 10 над виноградником, воно вже вус упився в сітку, бачите? Оце кіровоградський. А щоб не сказали мені, щоб Максим не поділився Моїсенко цим секретом, а я б натягнув би сітку сантиметрів 30 над виноградником. Представляєте, що було б? Я б заморився по ці вуса, якщо вже воно метр 10 і вцепився. От. І не тільки там, воно далі аж он я вже зачеканив, дивіться. Тоже під самою сіткою зачеканяний, то в мене там цей дубовський мускат. Тоже вже він давним-давно доріс, упився в сітку. Метр 10 сітка над тим. Так що це, бачите, добре, що є такі, якби, блогери, якби порядні, совісні, що можуть поділитися цими секретами. А так би положив би, блін, на виноградник, так як я там хотів. Та думаю, та положу, та лучше геть не ложи, чим просто так от 16 тисяч положить і викинуть потім. Бо потім, ну, може і не викинеш, ну знаєте, скільки буде це головняка бігати кожен день і ці вуса стригти. А він бачить, якби над собою вроді би потолок і хоче цей виноград теж, як жива істота, да? Воно ж, бачите, бачить над собою і хоче впитися. І впився. І вже прицепився, і що? Ну, зараз я його, звісно, наклоню та й обірву зразу при вас. Оце ж. Ось, о, дивіться, де сітка. Ось його оп, вирвали. І оці вже верхушку тут треба. Отак ось. Все йому. Хоча і ще треба. І оцей же ж, ну просто мені рукою одною невдобно, бачите, я і цей вуз і оцей ще. О, от тепер він уже не буде. Прекратили ми йому точку росту. Оце якось отак. На цьому все. Опять вибачаю, що довго намамляв я тут. Ну, як можу, так і вам і доносю. Ну, на все добре, до наступних відео.